Вже втретє у Вінниці відбувається відкритий турнір з рукопашного бою, присвячений пам'яті почесного президента Вінницької обласної федерації рукопашного бою, полковника міліції Ігоря Анісімцева. У змаганнях беруть участь юні спортовці з чотирьох областей України. Загалом 140 хлопців виборюють право називатись кращими.
Змагання проводяться за підтримки управління фізичної культури та спорту Вінницької облдержадміністрації та завдяки генеральному спонсору наших змагань Домбровському Олександра Георгійовича та його сина Андрія Олександровича. Відповідно, придбані призи за нагородження відзначити дітей, які показали найкращі результати. Крім того, що вони медалі отримують, а мають бути ще кубки, пам'ятні призи і для тих, хто не дійшов навіть до перемоги, для заохочення, щоб вони могли на наступний раз мати стимул і аргументацію для того, щоб все-таки дійти до того п'єдесталу.
11-річний Антон Рубан живе й тренується в Чечельнику, налаштований на медаль, бо ж займається вже 4 роки і знає смак перемоги.
Я перемагав вже в Києві два рази, це чемпіонат України, в Херсоні, в Луцьку, багато містах.
Ага. А яка твоя фішка, за рахунок якого прийому ти перемагаєш?
Прохід ноги, вогнегасник, там, кидків, удари ногами, руками, все.
А ким ти в майбутньому мрієш бути?
Я навіть не знаю, таким самим спортсменом, тільки тренувати менших.
У залі чимало людей з груп підтримки спортсменів. Це мами, тата, тренери. Вікторія Миронюк вболіває за свого молодшого брата, бо й сама колись займалась рукопашним боєм.
Дуже чекаю вже на бої і хочу, щоб мій брат сьогодні виграв. Коли я приходжу на змагання, одразу запалює моє серце, і мені хочеться самій вже вийти на ці татамі, але, на жаль, я не можу. Просто близьке до серця, і мені це дуже подобається.
На урочистому відкритті турніру присутні вдова Ігоря Анісімцева та його син Олег. Чоловік згадує батька як людину харизматичну та віддану своїй справі.
Пишаюся тим, що маю такого батька, проте дуже жалкую, що не мав кого вже спитати поради, нема кому запалювати своїм прикладом і вести вперед, проте ми гідно підняли цей прапор і несемо його замість нього. Тому що батько був фанатом і дуже поважав і любив цей спорт. Тому саме з дітей будемо починати виховувати їхній характер.
Народний депутат України Олександр Домбровський пов'язаний з Ігорем Олександровичем багаторічною міцною дружбою. Каже, Ігор Анісімцев стояв біля витоків створення незалежної міліції, створював силові структури, які були на передовій в боротьбі з рекетом у важких 90-х. Він був щирим, добрим, справжнім, світлим другом, офіцером та людиною честі.
Ми разом з ним підтримували різні види єдиноборств. І рукопашний бой, і карате, і самбо, і дзюдо. Тому що через Через боротьбу, через спорт пройшли цілі покоління молодих людей. І дуже багато з них, які сьогодні служать в Збройних силах України, які служать сьогодні в Національній поліції, які захищають нашу батьківщину. Це такий військово-патріотичний захист і військово-патріотичне виховання нашої молоді і наших дітей. Тому це і друг, це і дружба, це і безпека держави, це і майбутнє покоління, це і сила нашої держави. Для мене це все.
Особливістю цьогорічного турніру є те, що змагання проходять по трьом версіям: демонстрація техніки самозахисту, дозований контакт – це основна версія, і легкий контакт за європейськими правилами. Даний вид спорту доволі популярний на Вінниччині, і навіть якщо ті, хто ним займається, не стануть в майбутньому видатними олімпійцями, він дасть можливість бути сильним, витривалим і до того ж змогти захистити і себе, і свою державу.